Всім привіт, слава Україні! З вами канал Ярик Мазур, і ми на ринку у Львові оптовому і розкажемо сьогоднішні ціни. Сьогодні у нас п'яте січня, сьогодні день народження мого брата Богдана. Поздравляю Богдана з днем народження, всьому йому найкращого, а головне перемоги в Україні. Тож, бурячок сьогодні був у нас сім гривнів, сім вісім, великий по п'ять. Ціна на капусту здорову п'ять гривнів.
Така от дев'ять. Крупна по п'ять. І така от капуста геть маленька по п'ять, так само як крупна.
Не забудемо підписатися на канал, поставити лайки. Картопля у нас коштувала чотири гривні. чотири гривні вся картопля, де не підійдеш, чотири, чотири гривні. Молода капуста двадцять п'ять гривнів коштує в нас.
Так, молода така по сорок. Свіженька.
Часник сто двадцять сто тридцять. Тверденький, добрий часничок. Морква на ринку, де є сімнадцять вісімнадцять.
Така крупна одинадцять гривнів. А середня тринадцять, да?
Ну, дванадцять може бути.
дванадцять.
Пекінка дуже крупна вісімнадцять, а така нормальна двадцять п'ять гривнів.
сто п'ятдесят. Гарна, по кілограму фасована.
Є і по сто тридцять гривнів зелена цибулька піря. Ціна на цибулю двадцять шість гривнів на сьогодні. Ціна на сельдерей, селеру і на корінь петрушки по сорок гривнів за кілограм. Так, ціна на зелень укроп двісті п'ятдесят, петрушка двісті і салат був по сто п'ятдесят гривень.
І різні яблука від восьми до п'ятнадцяти гривень. І ще є виноград сімдесят п'ять такі, шістдесят п'ять кишмиш, слива тридцять п'ять ще є, бачите, Молдова шістдесят п'ять, вісімдесят копчений і сто тридцять ялений. Добре, добре. Питали, по чому ясь, сто двадцять така. А така ряба?
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. двадцять п'ять, тридцять п'ять, ну і до п'ятдесяти гривень груша. Такі сто шістдесят, така бабочка сто вісімдесят горіх. А шипшина?
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. А насіння лущини?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. І є в'ялені такі з кісточкою вісімдесят.
Так, ялинки, звичайно, що зосталися з сезону.
Але бачив, сьогодні ялинки купували, багато купували сьогодні. Поки я ходив по ринку, то ялинок п'ять купили. Отакі от ситуація на ринку. Пишемо, коментуємо, пишіть, які ціни у вас. Всім мирного неба і перемозі Україні!